Вечір, Анічка, дуже приємно, дякую. Приєднуйся, будь ласка, до спілкування. Як у вас справи? Як погода, в крайньому разі, пишіть. Дякую, що під, під, дякую за підтримку. Я сьогодні хотіла поговорити, ну, оскільки нікого немає, я буду говорити, потім просто буду повторюватись, мабуть, так виходить, треба робити. Ем, я, я ж і тема на сьогоднішнього ефіру прийшла само собою. Сьогодні подзвонила до своєї приятельки, вона зараз хворіє, я вирішила її трошки підтримати. І вона мені розповіла таку цікаву історію, що вона подзвонила своїй знайомій, теж хотіла її привітати з днем народження. Ця знайома, вони колись разом працювали на, у нас на заводі. І та знайома її дуже, вони давно не бачилися, давно не, не спілкувалися, просто оскільки ця моя приятелька, назвемо її, ну, наприклад, Галиною, не буду називати справжніх імен, щоб люди не, не мали на мене ніяких образ, що я розповідаю їхню історію. І оця Галина, просто вона хворіє, і вона вирішила, ну, її від нудьги почала обдзвонювати всіх своїх знайомих, хто в неї є в телефоні, і в тому числі знайшла цю свою приятельку. І ще й згадала, що в неї день народження, вирішила її привітати. І вона, ця приятелька її призна, прийняла дуже холодно. Вона, <clears throat> мене хоч чутно? А, чутно. І ця Галина навіть не зрозуміла, чому так холодно, чому вроді би давно не бачились, вроді би можна щось розпитати, пробує налагодити контакт, але нічого не виходить. Вона вже питала, чи може в неї щось з здоров'ям, чи може щось там трапилося в родині. І ця приятелька їй каже: а хіба ти не пам'ятаєш, як ти мене колись образила? І ця Галина каже: ні, не пам'ятаю. Я, каже, навіть в думках не було тебе ображати. Ні, ти мене образила. І це, і ця образа, виявляється, була дуже давно, десь років п'ять чи шість тому. Але оця приятелька дуже пам'ятає цю образу.
А Галина ця, вона каже, я не можу згадати. І вона каже, якщо згадаєш, от тоді дзвони, попросиш у мене пробачення, тоді будемо спілкуватися. І вона каже, я не знаю, що мені робити, я не пам'ятаю, як я її образила і що там сталося. Вона каже, навіть не натякнула на, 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 те, на, на, ці, на цю образу. І от як бути людині в цій ситуації? Вона каже, я собі ламаю голову і навіть не можу згадати, що сталося. Уявляєте таку, таку картину? Ну, щось мене Анна Гуртович написала і більш нічого не хоче писати, і більш нікого й немає. Чотири, чотири людини в чаті, і щось мене видно, ніхто не бачить. Чи може в кого, чи може їх люди зайняті, вже дуже пізно я вийшла в стрім, чи, чи може ще щось сталося? Ну, вроді би так, зараз ще гляну. Може тут, та ні. Не знаю чому, але чомусь мене не бачить ніхто. А жаль, дуже шкода, що я так пізно вийшла, і причому треба було б і написати, що я так пізно буду виходити, але в мене не було можливості. У мене мобільний дуже слабенький, тим більш, як у нас вимикають світло, то і мобільний телефон не працює, нема зв'язку. Зв'язок є тільки перших десь півгодини.